Україна працює над власною балістичною ракетою з дальністю до семисот кілометрів. Таку новину тринадцятого червня опублікувало українське видання «Ліга.нет». Сьогодні розбираємось з цим питанням. За інформацією джерела, мова не про один зразок, а про платформу, яка передбачає ракету під різні варіанти зі змінною дальністю. Знову ж, якщо максимальна дальність сімсот кілометрів дійсно така, то це суттєво перевищує можливості наявних зразків західної зброї. Наприклад, балістичний Атакамс має дальність до трьохсот кілометрів, крилата Storm Shadow до двохсот п'ятдесяти кілометрів, а український Нептун до трьохсот кілометрів. Як ми вже знаємо, балістика рухається по дугоподібній траєкторії, що ускладняє її перехоплення, бо спускається вона майже вертикально з високою швидкістю, тому такі ракети бажано перехоплювати безпосередньо в космосі. От саме як нещодавне відео з Ізраїлю. В статті знову ж підкреслюється, що точність ураження цілі є високою, хоча деталі щодо типу системи наведення не розголошуються. Відомо, що ракета має осколково-фугасну бойову частину, призначену для ураження техніки, укріплень або ж об'єктів інфраструктури, а пуски здійснюються з мобільної платформи на колісному шасі. Як сповіщається, розробка, складання і пускові установки створюються безпосередньо в Україні. А от у виробничому ланцюжку беруть участь щонайменше кілька компаній, включно із тими, які раніше спеціалізувались на дронах. Окремо в матеріалі підкреслено, що ця ракета не є продовженням проєктів «Сапсан» або «Грім-два», хоча в новій розробці могли бути враховані деякі напрацювання з тих програм. І зараз найцікавіше, сповіщається, що ракета вже проходила випробування як полігонні, так і за межами полігонів, хоча офіційно використання в бойових умовах не підтверджено. Водночас на зараз це одне з перших подібних сповіщень про ракету. А от атаки по російській території ми бачимо в більшості лише українськими дронами. Тож говорити про стовідсоткову істинність статті, як на мою думку, поки що зарано. Та й насправді не до чого. Якщо дані, наведені в матеріалі, вірні, хай це буде сюрприз для ворога. А от атаку подібними ракетами, я думаю, ми не прогавимо. Підписуйся на телеграм-канал «Історія зброї», та ти будеш в курсі. А ще й, звісно, про купу сучасних та історичних проєктів озброєння.